Податки в Америці на перший погляд є справедливими. Прогресивний податок, бідніші платять менше, багаті більше. Але чи так це насправді? Я так не вважаю і пізніше скажу чому. Шановний ютуберянин, дорога родино, ти на каналі Шлях Емігранта і повір, мабуть, ти не знайдеш людей, в яких не буде питань до системи оподаткування в Штатах. Sales Tax, property tax, State tax, Federal Tax. Це все потрібно платити. Останні два мають бути заплачені з ваших особистих доходів за попередній рік до п'ятнадцятого квітня. А що з кожних цих податків означає, давайте розкажу по порядку. Sales Tax, простіше П Д В. Хто про це тільки не говорив і чим я гірше.
I'm stronger. I'm smarter. I'm better. I am better.
Коли ти купляєш будь-що в Америці, то П Д В не показується одразу, чи це онлайн, чи це продуктовий магазин. Про нього ти дізнаєшся при розрахунку. Тобто пише, що пляшка віскі сто доларів, а на касі платиш сто вісім.
Surprise, surprise, motherfucker!
В різних штатах різні відсотки на різні товари і послуги. І це ще не все. Ще в самому штаті є таке, як county, це округ, частина, на якій поділяється штат, який також має свій податок. Тому пляшка віскаря, яку ми з тобою купили за сто вісім доларів, десь в центрі Чикаго хтось заплатить за неї вже сто десять за ту саму пляшку віскі. Тому що різні округи мають різні податки на алкоголь і не тільки. Property tax – податок на нерухомість. У США це є важливим джерелом доходу для місцевих урядів. Цей податок сплачується власниками нерухомості. Якщо ти таким не є, не переживай, ти все одно це будеш платити, коли будеш орендувати. І саме це може бути причиною збільшення ціни на оренду.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
І тут так само, як і з пляшкою віскі. Все залежить, де ви то купили. Процент на податок на цю нерухомість може мінятись з часом і залежить від поточної ринкової вартості власності, яка визначається місцевими податковими органами. Ця оцінка зазвичай проводиться кожні кілька років. Місцевий уряд може вирішити збільшити або зменшити податкові ставки на нерухомість. І чесно, це не дуже радує. Ти вже взяв собі квартиру в кредит, платиш собі в місяць сталу суму, а потім тобі приходить біл, де написано, що тепер ти платиш більше. Тому маленька порада при купівлі нерухомості. Важливо розуміти не тільки ціну самої нерухомості, але й потенційні податкові зобов'язання. State tax. В Іллінойс, де живу я, існує фіксована ставка податку на дохід фізичних осіб чотири цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка. Це означає, що незалежно від розміру доходу, кожна особа платить однаковий відсоток від свого загального доходу. У багатьох інших штатах ставки можуть бути прогресивними або також фіксованими, а деякі штати, як Флорида та Техас, не мають штатного податку на доходи взагалі.
Якщо вибираєш штат, куди їхати, думай, чи ти хочеш в Іллінойс.
You sure about that? You sure about that?
Federal Tax. Федеральна податкова система США використовує прогресивну шкалу податків, де ставки збільшуються в залежності від рівня доходу платника. Це означає, що вищий дохід підлягає під вищу податкову ставку. Також ця ставка залежить від того, чи ти одружений і чи в тебе є діти. Щоб було простіше, давайте в цифрах і скажемо, що це самотня людина, яка заробила п'ятдесят тисяч в рік. Тоді така людина потрапляє в три діапазони ставки на податок. До десяти тисяч – десять відсотків, від десяти тисяч до сорока двох – дванадцять відсотків, від сорока двох до вісімдесяти дев'яти – двадцять два відсотки. Перший діапазон до десяти тисяч. Податок з цієї частини доходу становить десять відсотків, тобто тисячу доларів. Другий діапазон від десяти тисяч до сорока двох тисяч. Для цього діапазону потрібно обчислити різницю між верхньою та нижньою межою діапазону, а потім застосовувати ставку. Різниця між сорока двома та десятьма тисячами становить тридцять дві тисячі. Таким чином, податок з цього діапазону становить три тисячі вісімсот сорок доларів, тобто дванадцять відсотків. Третій діапазон від сорока двох до п'ятдесяти, оскільки загальний дохід становить п'ятдесят тисяч. Ця частина доходу лежить в третьому діапазоні, тобто до вісімдесяти дев'яти тисяч. Різниця між п'ятдесятьма та сорока двома тисячами становить вісім тисяч доларів. Тобто ми вираховуємо двадцять два відсотки з восьми тисяч, а це тисяча сімсот шістдесят доларів. Тепер додамо податки з усіх трьох діапазонів. тисячу доларів додати три тисячі вісімсот сорок, додати тисячу сімсот шістдесят. Ітого шість тисяч шістсот доларів. Це не є прям точні цифри, це щоб простіше вам було пояснити, що з п'ятдесяти тисяч доларів ви заплатите шість тисяч шістсот доларів податку. Ось що таке прогресивний податок і чому, по ідеї, він справедливий. Але, як я казав на початку, я так не вважаю. Бо є така думка, що якраз середній клас сплачує максимум в бюджет, а всі багаті люди
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
не сплачують податок на доходи, або принаймні не в повному обсязі, так як в них є податок на корпоративний дохід. Федеральний податок на корпоративний дохід нараховується на чистий прибуток корпорацій, який розраховується після вирахування всіх допустимих витрат, таких як витрати на операційну діяльність, відсотки за кредитами, амортизацію та інші витрати. Простою мовою, доходів багатих людей немає, а є в їхніх корпорацій. А вже корпорації сплачують менше, бо вони витрачають.
і списують на багато що. Також корпорації часто використовують лазівки в податковому законодавстві для мінімізації своїх податкових зобов'язань. Я не скажу, що такі трюки роблять тільки великі корпорації. If you know what I mean. Але саме тому я думаю, що податкова система в Штатах не є прям ідеальною. На цьому все. Якщо хочеш побачити відео про витрати в Штатах, ось воно. Всім щастя, здоров'я, племінників.
Золото Карпат.